Результат змушує почекати. Фріда сховалася за Сусаною, що рішуче прямувала до бібліотеки недалеко від дому Беа. Саме туди зазвичай Маркос ходить вчитися. Сусана часто бачила його там в компанії друзів. Здається, жодного разу він не сидів сам, але це так низько. Що ти йому скажеш, Сусано? Де ти забув свою дівчину? І перед усією компанією, не вгадала Фріда. Від нервів Фріду почало морозити, і вона застібнула блискавку до самої шиї. Підійшла Лусія та обняла її за спину, щоб зігріти. Фріда була не проти. Ні, ми просто дещо прояснимо. Але як? У нас немає жодного плану. Сусана так рішуче крокувала, що нічого не чула. Фріда її гукнула, зупинившись посеред вулиці. Це був житловий квартал із мінімальним рухом на дорогах. Тому голосне тривожно відлунювало від стін будинків, порушуючи навколишню тишу. Якась пара вигулювала йоркширського тер'єра і роздратована позиркувала на дівчат, а пес перебіг на протилежний бік вулиці, наче хотів обійти їх десятою дорогою. Вперше при зустрічі з собакою не Лусія змінила маршрут, а навпаки. Сусана зупинилася і глянула на Фріду. Нічого, план придумаємо. Дівчата підійшли до невеличкої площі, оточеної густим чагарником. Фріда віддихувалася, дівчата повсідалися на лавці посеред площі, розгублено перезиралися, наче не зовсім розуміючи, що саме мають придумати. Запитаємо, як пройшла суботня вечірка, запропонувала Сусана, промостившись на спинці лавки. А що далі? Як нам дізнатися про цю курку?
Ракель зібрала волосся у високу копицю, ковтнула води з кам'яного фонтанчика, що дзюркотів поруч. Існують речі, які неможливо спланувати. Оце ми осоромимося. Гарантую. Беа хитала головою і була страшенно стурбована. Лусія попросила у Фріди телефон, щоб зайти на профіль Маркоса і побачити нарешті ці славнозвісні фото. Треба було все ретельно проаналізувати. 10 очей мітять більше подробиць, ніж два. Фріда мала слушність. Її конкурентка справжня красуня, це факт. У неї пряме біле волосся до плечей, без гривки. Одразу впадають в очі яскраві блакитні пасма, що їй дуже личать і не додають ні тіні вульгарності. Дівчата передавали телефон по колу. Звучало то ох, то як прикольно, то це ще нічого не значить. І роздуми про те, чи Маркос справді її обіймає, а чи просто поклав руку на плече. Фото нічого не прояснюють, треба поговорити з Маркосом. Сусана розвернулася до Фріди, що розпачливо потупилася в землю. Ти хочеш цілий день думати, гадати, правда це чи ні. Фріда похитала головою, трохи помовчавши, погодилась. Добре. Сусана підвелася і підіпхнула Фріду, яка таки трохи опиралася цій вигадці. Решта також попідводилися і далі, не розуміючи, що саме мають робити. За декілька кварталів уже й бібліотека. Домовилися, що вони ніби то шукатимуть довгий перелік книжок. Таким чином, кожна зможе без поспіху просканувати два проходи. Фріда з Лусією зосередилися на підручниках із природознавчих наук. Сусана розглядала столи з відповідного боку і намагалася розгледіти голову Маркоса. Беа причаїлася в наступному проході, щоб шпигувати за столами з протилежного боку. Ракель узяла першу ліпшу книжку з історії, розгорнула і погортала. "Ви мене до інфаркту доведете", – прошепотіла Фріда. "Спокійно". Лусія пригадала татові слова, які він нещодавно написав у повідомленні, й озвучила їх подрузі. Результат змушує почекати. Фріда погодилася, адже ідея звучить переконливо. Розгорнула книжку, швидко погортала, ні на чому не спиняючись, закрила і взяла за наступну. Лусія наблизилася до Сусани, щоб дізнатися, чи є новини. Серед студентів Маркоса не виявлено у цей час щосуботи в бібліотеці, як у вулику. "Тобі допомогти?" Лусія рвучко озирнулася і не вірила власним очам. Там стояв їхній об'єкт спостереження зі схрещеними руками, обіпершись на ту саму полицю, і невимушено розмовляв із Фрідою. Маркос підкрався до неї геть непомітно. Лусія торкнула спину Сусани і доручила повідомити решті, щоб збиралися на підмогу. "О боги! Ти також тут?" Маркос іще раз привітався з сестрою, ігноруючи сердиті погляди тих, хто тут справді навчається. "Шукаємо книжки для уроків", Беа сказала, це наче завчений текст. Вона взагалі не вміла брехати. "Далеко вам доведеться добиратися?" "Ми були в гостях у твоєї сестри", – перебила його Фріда, злегка покашлюючи. "Застудилася?" Маркос дістав із кишені м'яку жуйку і протягнув Фріді. Вона подякувала і запхала жуйку до рота, щоб не відповідати, принаймні тепер вона могла трохи помовчати. "Завали з навчанням?" – запитала Сусана. "Роблю все, все можливе. Мабуть, після суботньої вечірки маєш надолужити". Маркос закинув голову назад і засміявся. Як швидко розлітаються новини. Він зиркнув на сестру.
приписуючи їй цю заслугу. Не так уже й швидко, додала Сусана. Лусія мусила втрутитися і перебити подругу, адже Сусана могла далеко зайти зі своїми наїздами. Добре, провів час непогано. Фріда все швидше і ретельніше жувала жуйку. Ще трохи, і в роті буде каша. Гаразд, дівчата, розмовляти з вами дуже приємно, та я мушу повертатися до навчання. Маркос відлип від полиці і пішов.